Сьогодні наші захисники і захисниці, обгортуючи прапором своє тіло, захищають нашу неньку Україну. Наша країна жила, живе і буде жити. Зі святом всіх! А тепер помахаємо всім привіт! Всім миру і добра!
Доброго ранку, юна громадо!
У переддень свята Незалежності ми відзначаємо День Державного прапора України.
Цінуйте, любіть і шануйте наш прапор. Під його кольорами здобувалися славні перемоги. Його берегли і ховали від ворогів, щоб знов підняти, як символ незламності. З ним ідуть на подвиг і гинуть наші воїни.
Слово для привітання надається Овідіопольському селищному голові Савельєвій Лідії Іванівні.
Шановні жителі нашої Овідіопольської громади, вже третій рік поспіль наша молодь, наші діти проводять велике свято для нашої країни – День прапора. Це честь, яку вони несуть достойно. Три роки під час війни діти приділяють увагу державницькому святу, символу нашої країни. І вони це роблять з честю, з радістю. Знаєте, це признак того, що в нашій країні є майбутнє. Бо наше молоде покоління, наші діти вже зараз знають, що символізує собою прапор України. Для багатьох людей на сьогоднішній день це честь, це гідність.
Це втрати, це горе, це сльози. Сьогодні наші захисники і захисниці, обгортуючи прапором своє тіло, захищають нашу неньку Україну. Сьогодні, на жаль, ворог дуже проводить роботу через інтернет-сайти, розказуючи нашим людям, як нам треба жити. Але я вдячна нашим дітям і нашому українському народу за те, що ми з вами розуміємо, де ми живемо, в якій країні ми живемо і хто сьогодні вартий низькому укліну до землі за те, що ми маємо змогу з вами сьогодні тут стояти і святкувати державне свято. Я бажаю кожному з вас мирного неба якнайшвидше в нашій країні, міцного здоров'я і твердої віри в справедливість і в те, що наша країна жила, живе і буде жити. Зі святом всіх!
Зараз буде хвилина мовчання за загиблими. Не хочеться, щоб вона була формальною, тільки тому, що так треба. Вдумайтесь, ми згадуємо таких, як ми, дітей, які загинули. Так жахливо і несправедливо загинули від ворожих бомб та ракет.
Згадуємо наших захисників-воїнів, які, не вагаючись, віддали своє життя за нас із вами, щоб ми раділи сонцю і життю.
Уявіть тільки, вони ніколи не повернуться до матері, ніколи не обіймуть своїх дітей, ніколи не посміхнуться друзям.
Схиліть голови і відчуйте серцем біль за всіма загиблими.
Пом'янемо їх хвилиною мовчання. Вічна пам'ять загиблим.
Тисячу двісті сімдесят четвертий день несправедливої загарбницької війни з боку Росії. Але ми не падаємо духом, ми святкуємо свої державні свята.
Зараз в Овідіопольській громаді живуть люди з усієї України. Нас згуртувала загальна біда. Але неважливо, де ти народився. Головне в нас єдина спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще.
Тож давайте загадаємо одне спільне бажання зустрічати майбутнє свято у мирній, вільній, незалежній Україні.
А зараз прозвучить наш гімн так, як заспівають його діти. Давайте разом! Разом з хореографічним колективом «Квітка мрій!»
Розцвітає Україна, її слава й воля. Ще нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми зміцнили за нашу свободу. По віками ми є браття козацького роду. Чорне море нам сміється, зі Дніпро радіє, у нашій Україні доленька квітне, а завзята праця щира всіх нас об'єднає, пісня волі Україні гучніше лунає, душу тіло ми зміцнили за нашу свободу. По віками ми є браття козацького роду, козацького
Браво! Квітка мрій!
Я люблю свої мрії, повне серце надій, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина, для красивих і вільних людей. Тебе зігріють наші подих весни, мої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіло, бо страхи, як холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють наші подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде Ми, і буде ми, вся земля, ось дитиною розцвіте, серед зими буде ми, над Україною буде ми, і буде ми. Вся земля, як дитиною розцвіте, серед зими буде ми, над Україною буде ми, і буде ми.
Шановна громада, я завжди говорила і повторю зараз знову. Україна вистоїть тільки в єдності. І саме сьогодні, в День прапора України, я запрошую всю громаду зараз підійти сюди до державного прапора і показати всьому світу єдність Овідіопольської громади, єдність поколінь наших маленьких мешканців і дорослих. Будь ласка, проходьте сюди всі на спільне фото. Хто хоче найшвидшого миру? Ану швиденько всі сюди. Ану зараз глянемо, які в нас активні. Молодці. Дорослі, піднімайтесь на ступеньки з обох сторін, з обох. Хвилинка. Завмерли. Посміхнулись. Ну, тепер помахаємо всім привітне. Всім миру і добра.
В своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу, хай весело.